Привіт, друзі! шістдесят третій день гри в Sandbox, кімната номер вісімдесят вісім, Climbing Madness. А, друзі, тут усього два квести, тому зараз швиденько покажу. Е, підготуйте собі респаун, бо він нам знадобиться. Е, що хочеться сказати про цю карту? Карта досить легка. Е, починаємо з чекпоінтів, беремо чекпоінти, рухаємося за мною. Е, щодо карти, карта дуже легка. Е, всього два квести, три єпешки, але мені чогось, е, на даний момент зарахувало лише два ЄП за два квести. І галочка, відповідно, не ставиться. Не розумію, чого. Е, якщо галочка не поставиться десь через годинку, через дві, е, чи навпаки, е, поставиться, то я вам відпишусь у коментарях під відео. От. А наразі що ж, беремо квест і пригаємо ось сюди. Все. Ми пройшли цю карту, ну, взагалі халява, е, дякувати Богу. Е, що ж, якщо вам відео сподобалось, е, не забудьте поставити вподобайку, також підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. І до зустрічі у наступних відео.